Майже усі комітети поділили, президію Верховної Ради обрали, поштовхалися і розійшлися до вівторка. Грозний бунт у столиці Чечні. Силовики придушили бойовиків, які виступають проти президента Кадирова. Графіки вимкнення світла зі свічками під Укренерго шукали кияни. У Тернополі вчителі вимагали законної доплати до зарплат.
Рахуйте, нас на двадцять відсотків обкрали.
Підсумки четверга, четвертого грудня. Вітаю вас. Комітети поділили усі, крім трьох. Обох заступників голови Верховної Ради обрали. Першим віце-спікером став Андрій Парубій із фракції «Народний фронт». Заступником спікера обрано Оксану Сироїд від фракції «Самопоміч». Щодо комітетів, то найбільша суперечка була, хто очолить бюджетний комітет і який отримає опозиційний блок. Про це та ще про першу сутичку у новому парламенті Яна Танчак пізніше. Новий день тиші на Донбасі має розпочатися дев'ятого грудня. Цю дату назвали на нараді президента України із силовиками. Як повідомляє сайт глави держави, обговорювали ситуацію у зоні ато і визначилися, що робити, якщо бойовики і надалі не виконуватимуть мінських угод. Протягом дня бойовики тридцять один раз обстріляли позиції української армії. Сили ато відкривали вогонь двадцять разів, повідомляє прес-центр ато. У Донецьку стріляють з артилерії, кажуть у прес-службі міськради. З градів терористи б'ють із середмістя. Місцеві повідомляють про артилерійські атаки з боку мікрорайону Текстильник та селища Рутченкове. Ці фото виклали в мережу жителі Донецька, обстрілюють, зокрема, мікрорайон Азотний. О Б С Є вимагає від Росії припинити агресію проти України та виконувати міжнародні зобов'язання. Так сказано в декларації, яку мали ухвалити на зустрічі в Базелі. Підсумковий документ щодо України не змогли прийняти через відсутність консенсусу, сказав голови, голова О Б С Є Дід'є Буркхальтер. А про суперечки у Базелі та роль організації з безпеки у подоланні кризи на Донбасі Арсен Цимбалюк.
<clears throat> Mister Chairman, Excellencies, the Russian aggression against Ukraine, which resulted in illegal occupation and annexation of the autonomous
О Б С Є не змогла за час конфлікту на сході України досягнути відчутних результатів, так вважає міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Організація з безпеки та співпраці у Європі може зникнути, якщо не змінить принцип функціонування. Водночас Україна повністю підтримує роботу моніторингової місії О Б С Є, каже міністр Клімкін.
Und in Berlin gibt es auch keine Probleme mit der russischen Sprache.
Росія порушує всі правила. О Б С Є має чинити тиск на Росію, щоб вона повернулася до виконання цих правил.
Viele meiner Freunde sprechen Russisch.
Нам потрібне їх виконання.
Viele unserer Soldaten eigentlich im Osten Ukraine, die sprechen auch Russisch.
Без них Європи більше не існуватиме. Інциденти в Україні це лише підтверджують.
Київ запропонував О Б С Є план, який відновить ефективність роботи місії та відновить довіру до організації. Серед пунктів – необхідність досягти нової домовленості про мирне подолання кризи, звільнення українців, незаконно ув'язнених у Росії, та завершення незаконної окупації Криму та Севастополя. Міністр закордонних справ Німеччини каже, в О Б С Є знають, як врегульовувати подібні конфлікти, і ще невідомо, як без участі цієї організації розвивалися б події на сході України.
Ситуація у Європі надалі залишається вкрай складною, але ми знаємо, що О Б С Є заснували, коли холодна війна була в розпалі. Тож нам потрібні такі організації в скрутний час. О Б С Є дуже добре обізнана організація в питаннях врегулювання кризи, зважаючи на її досвід протягом останніх десятиліть.
Криза в Україні погіршила ситуацію з безпекою в Європі, каже голова О Б С Є Дід'є Буркхальтер. За його словами, в організації нині складно приймати якісь рішення, адже ухвалюють їх тільки консенсусом. Тобто кожна країна може заблокувати будь-яке рішення.
Українська криза призвела до більш широкої кризи європейської безпеки. Ми маємо об'єднати конкретні зусилля, щоб надати новий імпульс заходам з вирішення української кризи та забезпечити суттєвий внесок з боку О Б С Є.
Дід'є Буркхальтер, який за сумісництвом є президентом Швейцарії, заявив, його країна планує виділити додатково два мільйони доларів на підтримку місії в Україні. І додав, Росія здатна вирішити кризу на Донбасі, але не робить цього. А держсекретар США Джон Керрі звинуватив Росію в розширенні допомоги сепаратистам на сході України. Глава російського М З С закликав Україну виконувати мінські домовленості та провести прозору конституційну реформу за участі всіх регіонів країни. За період роботи моніторингової місії О Б С Є на Донбасі та українсько-російському кордоні її неодноразово звинувачували у необ'єктивності на користь Росії. Серед спостерігачів, які давали суб'єктивні оцінки, було багато росіян, а ще спостерігачів звинуватили у наданні російським військовим секретної інформації про розташування українських силовиків. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
І далі у випуску про те, як у Верховній Раді ділили комітети і про першу сутичку. Яна Танчак.
Вісім годин роботи і весь цей час перерви. Депутати ніяк не домовляться, які комітети віддати опозиції. Та й у самій коаліції не можуть вирішити, яка із фракцій більшості головуватиме в бюджетному комітеті.
Йшли перемовини по бюджетному комітету і по комітету з питань банківської діяльності. На, на бюджет не претендував пан Ляшко, наскільки мені зрозуміло. Зараз будемо знати, тому що вчора у нас фракція закінчилась досить пізно, але без розумінь виключно двох комітетів – бюджетного і банківської діяльності. Або той, або той відійде до Б П П, Блоку Петра Порошенка.
Після кількагодинних перемовин стає відомо, опозиційному блоку не дадуть традиційного комітету свободи слова.
Інформаційна війна є передусім. І коли, знаєте, комітет з питань свободи слова ми віддаємо ворогам, маючи відкритий конфлікт в Україні, ну це страшно.
Опозиція взагалі відмовляється від керівних посад у будь-якому комітеті.
Нам подачки не потрібні. Або ми виконуємо закон і тоді говоримо про те, що ми як мінімум законослухняні, от, або подачки опозиції не потрібні.
Натомість бюджетний комітет все-таки віддають блоку Петра Порошенка. Але почитавши постанову про розподіл комітетів, парламентарі незадоволені. Обурюються, чому серед заступників голів комітетів ті, хто голосував за закони шістнадцятого січня.
Шановні колеги,
Просять їх викреслити з посад. А в трьох комітетах взагалі немає керівників.
за основу, за основу і в цілому.
Це регламентний, банківської діяльності та будівництва.
Прошу ставити на голосування.
Спікера Гройсмана депутати намагаються вмовити голосувати за документ лише як за основу, щоб потім внести зміни.
Прошу ставити на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Той на прохання не піддається і пропонує голосувати в цілому.
Прошу голосувати. За основу і в цілому. Була пропозиція Юрія Луценка за основу і в цілому. Голосуємо. двісті сорок дев'ять. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Не витримує такого голосування позафракційний Володимир Парасюк. Представникам блоку Петра Порошенка кричить, що в Раду їх привів Майдан. Хтось з блоку Порошенка відповідає Парасюку, каже, що тут не Майдан.
Порушені норми регламенту. Оце мене найбільше роздратувало. І за це я вийшов до трибуни до пана Гройсмана, щоб він надав слово, щоб ми не порушували закон. Ну, але так сталося, так сталося.
Так а ви, ви, ви готові так далі продовжувати блокувати трибуну, якщо буде?
А я не блокував, я вийшов, попросив слово.
Ну, якщо буде те, щось те, що буде вас.
Звичайно, ми будемо протидіяти порушенням закону.
І вже по тому в кулуарах Юрій Луценко, голова фракції блоку Петра Порошенка, обіцяє, тих, хто голосував за закони шістнадцятого січня, з керівних посад викреслять. Комітети банківської діяльності та будівництва віддадуть коаліції, а опозиції й далі пропонуватимуть лише регламентний комітет. Яна Танчак, Олександр Самойлов та Дмитро Бабак. Перший національний.
Президент Росії Володимир Путін розпочав своє послання до федеральних зборів з України і лише через двадцять хвилин заговорив про Росію. Першу частину промови присвятив Криму та виправданню анексії півострова.
Президенту Януковичу перенести подписание договора о ассоциации в полном соответствии с конституционными, грамотная, взвешенная политика, которая
Ситуацію в Україні пояснив державним переворотом, за яким стоять Сполучені Штати Америки. І сказав, що Росія завжди поважала суверенний вибір усіх країн, які утворилися після розпаду ес ер ес ер, і навіть більше сприяла розвитку їх незалежності.
созданию глобальной системы розыгрыша слова. Хорошо известно, что Россия не только поддержала Украину и другие братские республики бывшего С С С Р в их стремлении к суверенитету, но и в значительной степени способствовала этому процессу на рубеже девяностых годов. С тех пор в нашей позиции ничего не изменилось.
Каждый народ имеет неотъемлемое, суверенное право на собственный путь развития, на выбор союзников, формы политической организации общества, построение экономики и обеспечение своей безопасности. Россия всегда относится к этому и будет относиться с уважением. Это в полной мере касается и Украины, братского украинского народа. Да, мы осудили государственный переворот, силовой захват власти в Киеве в феврале этого года. И то, что мы видим сейчас на Украине, трагедия на Юго-Востоке полностью подтверждает правильность нашей позиции.
Журналісти німецького видання «Шпігель» проаналізували промову Путіна і помітили, що той жодного разу не сказав слова «Новоросія», а також не згадав самопроголошені утворення на Донбасі. Риторика президента Росії стала більш стриманою, вважають автори статті. Можливо, в такий спосіб Путін хоче виграти простір для дипломатичного врегулювання конфлікту, припускає оглядач тижневика «Шпігель». Щонайменше двоє мирних жителів загинули під час операції російських силовиків у Грозному. Минулої ночі невідомі розстріляли поліцейський патруль, захопили дім преси та школу. На ранок влада Чечні оголосила, контртерористична операція завершилася, дев'ять бойовиків убиті. Втрати серед силовиків – десять загиблих, двадцять вісім поранених. Водночас очевидці казали, стрілянина тривала і вдень. Докладніше Леся Красун.
Бійня в Грозному розпочалася приблизно о другій ночі. За офіційною версією, нападники, перевдягнуті в поліцейську форму, розстріляли дорожній патруль. Потому захопили будинок преси, де базуються федеральні ЗМІ. Після тривалої перестрілки дев'ятьох нападників ліквідували. Однак саме приміщення, зведене лише кілька років тому, вигоріло вщент. Офіційно загинули десять силовиків, двадцять вісім поранено. Бойовики, кажуть, вбили щонайменше сімдесят кадирівців.
Террористы ликвидированы, разрушенные здания восстанавливаются, помощь погибшим оказана, раненым оказана. Они все, что у них есть, они собрали и направили этих пацанов в город Грозный для того, чтобы поднять шум. Вот этот шум им нужен был, а мы думали, что они двенадцатого поднимут, а они решили сегодня.
Пізніше з'ясувалося, що нападники оборонялися упродовж цілого дня. Вони засіли в міській школі номер двадцять. Російські військові обстрілювали її з усіх боків. Вогонь вели з важкої техніки, мінометів і великокаліберних кулеметів. Знаряди рикошетили і в сусідні житлові будинки. У соцмережах пишуть про жертви серед мирного населення. Відповідальність за напад на себе взяли бойовики з угруповання «Імарат Кавказ», який заснував Доку Умаров. Російські спецслужби знищили його навесні як головного чеченського сепаратиста і терориста. У своєму відеозверненні бойовики повідомили, що їх сотні.
Дукха муджахид
У місто ввійшли багато муджахедів. Це акт помсти за те, що муртади насмілилися притісняти мусульманських жінок, наших сестер. Це шахідська операція, і ми будемо стояти на смерть.
Ситуація в Чечні неспокійна з дев'яностих років. Після розпаду Радянського Союзу республіка проголосила про свою незалежність. Пізніше, під час двох чеченських воєн, Росія силоміць включила її до свого складу і знищила більшість сил опору. Леся Красун, Перший національний.
Замість сесійної зали органна. Депутати Хмельницької облради провели позачергову сесію у філармонії. За стіл президії їм слугував рояль. Він накритий червоним плюшем. Пересісти за інструмент депутатам довелося не з власної волі. Перед початком сесії надійшов дзвінок про замінування будинку облради. Вибухівки не знайшли.
Я вважаю, що на такі речі не треба вестись. Розумієте, зараз через три хвилини буде тут заміновано. Куди ми далі підемо?
Даний телефонний дзвінок поступив не з території Хмельницької області. Левова частка таких дзвінків робиться з території, де проводиться антитерористична операція.
У Тернополі вчителі пікетували обласну раду, вимагали повернути двадцятивідсоткову надбавку за престижність праці. Кабмін зобов'язав ці кошти платити з місцевих бюджетів. Пікетники кажуть, не бачили грошей з вересня, а це від двохсот до п'ятисот гривень на місяць.
Біля облради зібралися кількасот педагогів із п'яти районів Тернопільщини. Вчитель української мови і літератури Надія Ковальчук розповідає, надбавку за престижність не отримує вже три місяці. Саме завдяки різноманітним доплатам зарплата у вчителів набігає від двох до трьох тисяч гривень. Каже, щоб заробити ці гроші, доводиться працювати у важких умовах.
Рахуйте, нас на двадцять відсотків обкрали нашу зарплату. А школи холодні, тому що стали відключати світло. Діти голодні, тому що не встигають наварити той хоч одноразовий обід дітям. Та й комп'ютери не працюють, немає світла. Ми в дуже важких умовах.
У Департаменті освіти і науки Тернопільщини підтвердили, що двадцятивідсоткову надбавку за престижність професії не виплачують з вересня у п'яти районах області.
Це Підволочиський, Лановецький, Бережанський, Тернопільський, Козівський райони. Крім того, саме якраз з жовтня починаються проблеми з тим, що вже не вистачає коштів на зарплату. Зокрема, це по Козівському районі і найбільша загрозлива ситуація – це по Тернопільському районі.
Профспілки Тернопільщини оцінюють стан соціально-трудових відносин в області як незадовільний. Вони вимагають, щоб Кабмін скасував постанову, якою переклав виплату двадцятивідсоткової надбавки вчителям на місцеві бюджети.
Є новообраний парламент, новосформований уряд. Прем'єр-міністр в своїй промові як новообраний прем'єр заявив, що будуть працювати над будівництвом справедливої України. Ми хотіли би, щоб це розпочалося із формування справедливого державного бюджету.
Голова обласної ради Василь Хомінець повідомив, що Тернопільщині виділено дотацію на оплату праці. Це майже п'ятдесят мільйонів гривень. Але це вирішує проблему лише до кінця цього року.
Тамта Гугушвілі, Перший національний.
Укренерго пікетували працівники одного зі столичних підприємств. Прийшли зі свічками та плакатами. Намагалися потрапити на прийом до диспетчера, щоб отримати графік відключень електроенергії. Попри те, що прийшли у приймальний час, а приймає відвідувачів диспетчер Укренерго дві години на місяць, зустріч не відбулася. Чому, знає Наталка Калінка.
З плакатами та свічками працівники однієї зі столичних типографій прийшли до Укренерго. Як тільки охоронці побачили пікетувальників, одразу зачиняють ворота. Пікетувальники пояснюють, прийшли на прийом до диспетчера, бо вже тиждень не можуть отримати графік відключення електроенергії. Через хаотичне вимкнення світла підприємство не працює.
За цю, за цей тиждень нас жодного разу не попередили про відключення, тобто відключали раптово. Проблема в тому, що обладнання е, не можна виключати раптово. Е, процес виключення обладнання, він займає десь півгодини, тільки після цього воно може бути зупинено. Коли нам відключають без попередження, обладнання може просто вийти з ладу і е, ремонт може коштувати тисячі і навіть мільйони гривень.
Мы не можем работать в один эс, мы не можем работать, ну, машины не работают. Все останавливается полностью. Мы не можем работать на калькуляторах.
Ну, підприємство нормально не функціонує вже тиждень. То ми не маємо ні офіс, ні виробництво, не має доступу до електроенергії.
Активісти підготували для диспетчерів листа.
А можна листа передати?
За кілька хвилин з Укренерго до пікетувальників виходять.
Как мы должны? Через решетку вам сдавать?
Не вопрос, давайте.
А хіба сьогодні нема прийому громадян?
Нельзя. Нельзя. То есть гражданам зайти в приемную даже вот в пропускном пункту нельзя, да?
Нельзя.
Почему?
Потому что это режимное здание. Но это не к нам уже вопрос.
Вопрос не к нам, еще раз.
А ви можете представити, щоб я вас просто?
Я начальник службы охраны Вороницкий Александр.
А,
так это, конечно, не к вам вопрос.
Крім охоронця, до пікетувальників так ніхто й не вийшов. Наталка Калінка, Дмитро Шанчук, Перший національний.
І дивіться далі про таке. У Києві попрощалися з Євгеном Сверстюком, поетом, філософом, публіцистом, політв'язнем, громадським діячем. Актори столичних театрів звернулися до бійців на Донбасі.
Ми з ними мерзнемо, ми з ними не досипаємо, не доїдаємо. І бажаємо, щоб вони всі повернулися назад.
У Києві попрощалися з Євгеном Сверстюком, легендарний шістдесятник, правозахисник, літератор, політв'язень, який провів сім років у радянських таборах. Громадянська панахида за Євгеном Сверстюком сьогодні у столичному домі вчителя тривала більше трьох годин.
А ось подивіться на оцю куртку, що на мені. Це куртка з плеча Євгена Сверстюка.
Василь Овсієнко вдягнув куртку, подаровану йому Євгеном Сверстюком. Це раритет, бо вона гріла власника ще у таборах. На оцій світлині Євген Сверстюк саме в цій куртці. Він несе дубового хреста, який поставили в урочищі Сандормох на місці страти діячів українського відродження.
Сверстюк відбув усе на всю котушку, сім років ув'язнення у таборах пермських на Уралі, а я в той час був у Мордовії, <clears throat> а потім він відбував заслання в Якутії, це там аж за Байкалом.
Євген Сверстюк пішов з життя у символічний день першого грудня.
Сумна і символічна подія, коли людина-символ залишила нас в символічний день першого грудня, день національної єдності, коли українці в дев'яносто першому році об'єдналися, коли українці в дві тисячі тринадцятому році мільйон їх вийшли на вулиці.
Серед побратимів шістдесятників на прощанні не було Івана Дзюби через хворобу, але головний редактор газети «День» Лариса Івшина принесла сьогоднішнє число зі статтею Івана Дзюби «Слово прощання з другом».
І Україні, здається, найбільше потрібно саме того, що було в таких людях, як Світличний, як Стус, як Євген Сверстюк, цієї незламності, принципів, поглядів, світла.
Кобзар Компаніченко співав увесь час громадянської панахиди за Євгеном Сверстюком.
Він страждав, терпів, навіть за час незалежної України, навіть після Помаранчевої революції його газету в центрі міста, редакцію викинули на вулицю.
Моральним камертоном нації сьогодні називали Євгена Сверстюка. На Першому національному зберігся останній запис його читання Шевченка. Вірш «Не нарікаю я на Бога», написаний Кобзарем за п'ять місяців до смерті.
І, власне, це роздум про свою долю як поета, роздум про долю його спадщини. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву, та сію слово. Добрі жнива колись то будуть.
Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Перший національний.
Себе самого.
І час щочетвергової рубрики «Соціологія». Кандидат соціологічних наук Олександр Шульга говоритиме про...
Соціальне самопочуття і що це взагалі таке?
І що це таке?
Зараз дізнаємося. Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні говоримо про соціальне самопочуття українців. Це такий собі узагальнений індикатор, який дозволяє побачити реакцію нашого населення на ті зміни, які відбулися в суспільстві. Для того, аби вирахувати індекс соціального самопочуття українців, вчені Інституту соціології Національної академії наук України використовують відповіді респондентів стосовно рівня задоволеності їхніх потреб у різних сферах.
Важливо зазначити, що це є і матеріальні, і нематеріальні потреби. Тому цей показник є фундаментальним, а не ситуативним, і дозволяє побачити, як насправді люди оцінюють свій соціальний стан. Ми зобразили на графіку те, як змінювалося соціальне самопочуття українців за останні десять років. Ми його зараз побачимо. Цей показник соціального самопочуття в нас рахується у діапазоні від двадцяти до шістдесяти балів, де двадцять балів є найгірше соціальне самопочуття, а шістдесят, відповідно, найвище, найкраще. При цьому ось такий собі жовтим у нас позначений діапазон середнього самопочуття, це від тридцяти семи до сорока трьох балів, тобто і непогано, і непогане самопочуття, і недобре, помірковане. Якраз українці в нас помірковані люди, вони таке самопочуття і демонструють. Ще в дві тисячі четвертому році, десять років тому, цей показник був скоріше поганим. Так само скоріше поганим він був і у дві тисячі дванадцятому році, у самий розпал президентства Віктора Януковича. Цього року у нас трохи краща картина, тим не менш, це є поміркованим соціальним самопочуттям. І ми спитали розробника цього індексу, професора Євгена Головаху, чому такі зміни сталися. Давайте послухаємо.
Важливішим для наших людей все ж таки було не тільки матеріальне, про що ми думали, що це визначальний фактор, а все ж таки визначальним стало уявлення про те, що вони змогли протистояти тому, що країна буде відступати за всіма соціальними позиціями і буде зберігатися атмосфера такої безнадійності, незрозумілості шляху в майбутнє. Я думаю, що саме це і вирішило те, що було напередодні подій, які сталися на Євромайдані, це було все ж таки відчуття безнадійності.
Різні покоління українців мають дещо різні оцінки свого соціального самопочуття. Зараз ми побачимо їх на графіку. Ну, також воно є скоріше поміркованим, тим не менш, ось молодь у нас є більш оптимістичною, більш, ну, краще вона себе почуває, на відміну від людей старшого віку, вони все ж таки трошки гірше, гірші показники демонструють. Ну, це і не дивно, це, на це є і об'єктивні матеріальні показники, і деякі психологічні особливості людей старшого віку. Ну і е, треба також зазначити про е, те, що серед регіональних особливостей соціального самопочуття особливість в тому, що ці, що е, розбіжностей фактично немає. Це в нас доволі така рідкісна картина. Ми бачимо, що на Заході та на Донбасі фактично є о, такими самими показники, ідентичними. Це в нас дійсно, треба відмітити ще раз, досить рідкісна картина. Ну а порівняно найкраще почувають себе на сході країни, порівняно гірше на ц-, в центрі. Ну, будемо сподіватися, що поступово будемо е, У нас будуть однакові оцінки не тільки по цьому показнику, ну а поки все.
Якась суцільна золота середина.
Золота середина.
Дякую. Кандидат соціологічних наук Олександр Шульга про соціальне самопочуття українців нас із вами. Відеопослання у зону АТО. Актори кількох столичних театрів записали звернення воякам. Ідея саме так підтримати українських бійців народилася у волонтера Тетяни Ричкової та добровольця Крістіана Жереги. Що вийшло, бачила Олеся Варламова.
Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.
Олексій Зубков записується першим, поспішає на репетицію. Далі черга Галини Яблонської. Її онук спеціально намалював цього клоуна для підтримки вояків.
Ми з ними мерзнемо, ми з ними не досипаємо, не доїдаємо. І бажаємо, щоб вони всі повернулися назад.
Актори різних театрів виступають на камерній сцені в театрі імені Франка. Без сценарію підготовки. Кожен говорить те, що відчуває. Для Ярослава війна – це втрата зв'язків з рідними, які живуть на Сході. Зараз вони проти України.
Мені не подобається, що люди з іншої держави вирішують свої економічно, там, психосексуальні драми за рахунок моєї держави. Ось. От, і люди, які ніколи і не думали про те, що у них є там десь вороги, зараз стали ворогами.
Олена Гончарук, як мама, хоче звернутися до матерів Росії.
Я вірю, що ви любите своїх дітей. Робіть все можливе, щоб ваші хлопці, щоб ваші сини не клали своє життя за неправе діло.
Слава Україні! Героям слава!
Відеоролик з посланням акторів до воїнів у зону АТО передадуть вже наступного тижня, а також його розмістять в ефірі на Першому національному.
Повертайтесь живим!
Олеся Варламова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Слава Україні!
Виконком УЄФА заборонив кримським клубам брати участь у чемпіонаті Росії з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Засідання комітету відбулося у швейцарському Ньоні. Про заборону клубам з окупованого півострова грати у російській першості повідомив генеральний секретар УЄФА Джанні Інфантіно.
Це кадри матчу між клубами С К Ч Ф «Севастополь» та Сімферопольським Т С К у рамках чемпіонату Росії. Рішення включити кримські клуби у свій чемпіонат Російський футбольний союз ухвалив у липні цього року. Федерація футболу України звернулася до УЄФА.
Мы задали от имени исполкома вопрос Европейскому футбольному союзу. Какое наказание понесет Российский футбольный союз за то, что она незаконно действует В обход устава и всех регламентирующих документов.
Стаття п'ятдесят перша статуту УЄФА. Без дозволу з боку відповідних асоціацій членів будь-які асоціації члену або афільованим із нею лігам і клубам не дозволяється ані проводити, ані організовувати матчі за межами території своєї країни.
Питання участі кримських клубів у російському чемпіонаті сьогодні розглянув виконавчий комітет УЄФА у швейцарському Ньйоні.
Виконавчий комітет УЄФА прийняв рішення заборонити кримським клубам брати участь у змаганнях, що організуються Російським футбольним союзом з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, і розглядати регіон як особливу зону для футбольних цілей до подальшого повідомлення. Окрім того, Російський футбольний союз не зможе організовувати будь-який турнір в Криму без згоди УЄФА та Федерації футболу України. Із рішення виконавчого комітету УЄФА.
Генеральное решение — это соответствующие санкции должны были быть к России за нарушение устава ФИФА, УЕФА. Но опять-таки я возвращаюсь к реалиям сегодняшнего дня. УЕФА и ФИФА достаточно консервативные организации, в хорошем смысле этого слова. И, наверное, я же могу только предполагать, почему они санкции не принимали. Наверное, потому что главное не санкции, а возможность ее неотвратимости.
Крым сегодня – это территория России. И лишать крымских футболистов права играть на своей земле. Есть и крымские татары, которые здесь и родились, понимаете. Поэтому, я думаю, это огромная все-таки проблема.
У Російському футбольному союзі пообіцяли звернутися до ФІФА за більш детальними роз'ясненнями цього рішення. Григорій Пирлік, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Ну і про інші новини спорту Яна Павлова. Яно, що сьогодні розкажеш?
І на нас сьогодні дві медалі.
Пух.
Бронзові, правда? Плавчиня Дарина Зевіна та біатлоністка Валентина Семеренко, героїні сьогоднішнього дня.